Усім привіт! Сьогодні йдемо на закупки у два магазини, і моя мета – подивитися, скільки продуктів можна купити на 100$ у кожному з них. Я Катя, а ви на каналі Будні закордоном. Ласкаво прошу на мій канал, ставте лайк, підписуйтеся, а також залишайте коментарі щодо вартості продуктів у вашій країні. Поїхали! Отже, перший продуктовий супермаркет, куди ми прямуємо, це Whole Foods. Ця мережа магазинів широко відома своїм вибором органічних продуктів. Кажуть, тут можна придбати їжу без гідрогенізованих жирів і штучних барвників, ароматизаторів та консервантів. Whole Foods, до речі, є дочірньою компанією Amazon. Окрім Північної Америки, Whole Foods є ще й у Великій Британії. Хто там мешкає, підкажіть, наскільки у вас багато цих магазинів зосереджено. Ну що, давайте дивитися, скільки в Америці коштують органічні продукти. Ну що ж, ходімо на касу. Тут, до речі, відбувається щось незвичне. Спритність рук і ніякого шахрайства називається. Проводиш рукою над сканером, і гроші знімаються з картки автоматично. Ця технологія від Amazon діє вже кілька років і базується на використанні унікальних відбитків долоні. Ось так. Що ж, скільки ж органічних продуктів у Whole Foods вдалося купити нам на 100 баксів? Згодна, небагато. Середній чек на тиждень тут може сягати і 500 доларів, а то й більше. Кого як. Але, можливо, воно того варте, щоб платити більше за більш якісні продукти. Як думаєте? Пишіть в коментарях. А ми йдемо далі у магазин Aldi. В Європі про цей магазин точно знають, бо Aldi – це німецька мережа дискаунтерів, яка має понад 12 тисяч магазинів у 18 країнах. Чим же цікавий цей продуктовий магазин? Ну, по-перше, це, звісно, низькі ціни відносно конкурентів, але не за рахунок якості, а через наступні фактори.
Це обмежений асортимент товарів. В Aldi є найнеобхідніші категорії товарів, але вибір буде значно меншим, ніж у Walmart чи Costco, наприклад. Це дозволяє магазинам зосередитися на оптимізації закупівель та зниженні витрат, а відповідно і зниженні ціни на товари. Aldi активно розвиває власні бренди. Вони контролюють виробництво та забезпечують високу якість за більш доступні ціни. У цьому магазині усі процеси максимально оптимізуються від витрат на рекламу до кількості персоналу. Працівників у кожному магазині дійсно небагато. Навіть возик тут, як бачите, треба самому повертати, щоб отримати 25 центів назад. У всіх магазинах Aldi прослідковується простий дизайн, іноді вони нагадують навіть якийсь склад. Це дозволяє магазинам знизити витрати на оренду та їх обслуговування. А тепер, власне, щодо цін. Короткий огляд товарів. Йдемо на касу. І ось, власне, кількість продуктів, які тут можна купити на 100 доларів. Наче цього разу побільше. Непогано. Що ви скажете? В решті магазинів ціни будуть десь посередині. У Флориді Whole Foods вважається найдорожчим, а Aldi – одним з найдешевших продуктових магазинів. А що ви скажете про кількість їжі на 100 доларів? Пишіть ваші думки в коментарях, а також не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, щоб не пропустити цікавинки про американське життя. Та оцініть, будь ласка, це відео вашим лайком. Дякую вам за увагу і до зустрічі у новому відео.